Ми були вдома, це було вранці. У нас донька в Ірпіні. Вона перша подзвонила, що почалася війна. Було таке відчуття, що це тимчасове, що воно скоро закінчиться все. Переживання за доньку, за внука було більше всього. Через добу донька виїхала, успіла виїхати і взірвали мост. Дуже багато в нас було переселенців, то ми з чоловіком чим могли, допомагали. Те, що в нас було на дачі, росло, ми це все збирали і відвозили в нашу третю городську лікарню. Там було ранених дуже багато. А переселенцям одіяла, допомагали чим могли. тридцять першого липня ракета прилетіла п'ятдесят метрів від нашого будинку. У нас дев'ятиповерховий будинок. Я була на кухні, чоловік був ще в спальні, це дев'ята година була ранку. Я була на кухні, а вікно було відкрите. Я почула свист і розвернулася до вікна. І в цю хвилину взрив, і мене вибуховою хвилею кинуло на мебель. І я спиною впала і поламала хребет. Чоловік тоді почув, прийшов, мене підняв, на диван переніс мене. В будинку все, вікна, двері, все вилетіло. Біль неймовірна. Мене зразу в машину і повезли в лікарню. Я була десята пострадавша цієї ракети. Вже зробили міні-рентген. Я ще не вірила, думала, що це просто, може, ушиб. А коли вже лікар сказав, що треба робити операцію, тому що в мене поломаний хребець поясничний, і треба робити операцію. За два дні зібрали гроші, сусіди в будинку зібрали на мою операцію десять тисяч. Всі відгукнулися так, що було це дуже для мене приємно. Рішили титанову систему вставити в хребет, зафіксувати ці хребці, а між ними поломаний хребець. Ну і так лікар сказав, що я після операції я стану на ноги і піду. Так воно й було. Пройшло три місяці після операції. Чоловік звернувся в фонд Ахметова, і вони відгукнулися І сказали, що ми допоможемо в санаторно-курортній путівці для реабілітації.
Кривенко Лариса отримала мінно-вибухові травми з пошкодженням хребта і кінцівок.
Лікування, яке я проходжу тут: басейн термальний, масаж комірцевий, електрофорез поясниці, соляна кімната. Персонал унікальний, такі всі відзивчиві, такі всі м, добрі. Прогрес є. Після цих всіх процедур я стала нахилятися. Я тепер можу надіти носки, я можу застігнути сапоги, а це, це ж немаловажно.
Кривенко Лариса прийшла до нас на двох палочках, тепер ходить уже з одною палочкою. Це дуже хороший такий імпульс позитивний для подальшого її оздоровлення. Вона дуже задоволена, дуже радіє з цього приводу.
Я дуже довольна, дуже довольна цим санаторієм. І рекомендую, і дякую, дякую фонду Ахметова, що дійсно допомагає людям.